Схоже, Nvidia має намір дещо змінити звичну ієрархію графічних процесорів для своїх майбутніх ігрових відеоадаптерів серії GeForce R T X п'ять тисяч, відомих під кодовою назвою Blackwell, принаймні так повідомляє ресурс VideoCardz. Згідно з повідомленням інсайдера форуму ChipHell під ніком PanzerLead, Nvidia змінює свою стратегію щодо позиціонування графічних адаптерів наступного покоління, внаслідок чого чіпа серії ікс нуль чотири для сімейства Blackwell не буде, проте на сцені повинен з'явитися новий джі пі ю серії ікс нуль п'ять. Втім, ніякими деталями ентузіаст не поділився, що змусило фахівців джерела звернутися до заслуженого інсайдера, відомого під ніком Копіте сім Кімі, який надав список майбутніх графічних процесорів для відеокарт GeForce R T X п'ять тисяч. Згідно з представленими даними, Nvidia дійсно відмовиться від серії ікс нуль чотири, однак додасть ще одну, в результаті чого світ побачить як спадкоємці попередніх лінійок джі пі ю, а саме джі бі двісті два, двісті три, двісті шість та двісті сім, так і новий чіп джі бі двісті п'ять, аналогів якому в попередніх сімействах не було. Проміжним чіпом буде не джі бі двісті чотири, як це було у попередніх лінійках джі ей сто чотири та ей ді сто чотири, а джі бі двісті п'ять, тобто між умовною п'ятдесят вісімдесят на джі бі двісті три та п'ятдесят сімдесят на джі бі двісті п'ять очікується надто вагомий проміжок. Швидше за все, це буде відчуватися і за продуктивністю, і за кількістю ядер CUDA. Умовна п'ятдесят сімдесят Ti могла б вийти на урізаному чіпі джі бі двісті три, а вже для звичайної п'ятдесят сімдесят якраз і готується цей новий джі бі двісті п'ять, можливо, навіть у повній конфігурації. Хоча про кількість ядер CUDA говорити навіть і не варто, так як такою інформацією наразі взагалі ніхто не володіє. Можна лише передбачити, що топовий джі бі двісті два по кількості ес ем блоків не буде відрізнятися від ей ді сто два, але це зовсім не означає, що там буде така ж кількість ядер CUDA. Nvidia може в черговий раз переробити архітектуру і, наприклад, роздвоїти певні блоки або навпаки об'єднати. Варіантів досить багато. Дещо раніше інсайдер повідомив, що деякі моделі відеокарт Nvidia серії GeForce R T X п'ять тисяч можуть отримати п'ятсотдванадцятибітну шину, що ймовірно порадує вимогливих геймерів, адже можлива наявність тридцятидвохгігабайтного відеобуферу. А ще саме в цих відеокартах очікується перехід на джі ді ді ар сім. Очікується, що перші ігрові відеокарти Nvidia серії ар ті екс п'ять тисяч Blackwell побачать світ не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанія ей ем ді вирішила порадувати небайдужих до Starfield геймерів тематичним залізом. Компанія представила процесор Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді та відеокарту Radeon R X сім дев'ятсот ікс ті ікс за мотивами майбутньої рольової гри. Загалом ей ем ді планує випустити по п'ятсот одиниць кожного з продуктів, але у вільний продаж вони не підуть. Процесори та відеокарти будуть розіграні серед спільноти. Процесор та відеокарта поставляються у барвистих упаковках. Особливий інтерес представляє саме відеокарта, оскільки вона отримала фірмовий дизайн у стилі Starfield та нагадує космічний корабель. Кожух лімітованої Radeon R X сім дев'ятсот ікс ті ікс виконаний у білому кольорі з червоними та синіми вставками. На задній частині встановлено білу металеву пластину з написами.
На передній стороні корпусу присутня підсвітка. Процесор відрізняється від базового варіанту лише упаковкою. A M D є технічним партнером Bethesda та допомогла при розробці Starfield. Відеокарта та процесор Starfield Limited Edition будуть роздаватися виключно під час фестивалю QuakeCon. Бажаючим отримати призи пропонується стежити за A M D та Bethesda в соцмережах, де обидві компанії ділитимуться додатковою інформацією. Покупці процесорів та відеокарт компанії отримують у подарунок цифрову копію майбутньої R P G. Гра вийде шостого вересня на П К та Xbox Series. Colorfire, суббренд компанії Colorful, минулого місяця випустив незвичайну серію відеокарт GeForce R T X сорок шістдесят для любителів котиків. На графічних адаптерах виробник вирішив не зупинятись і нещодавно представив недорогу материнську плату B сімсот шістдесят M MEOW WIFI D п'ять для процесорів Intel Alder Lake та Raptor Lake у такому ж дизайні. Материнська плата виконана у форм-факторі Micro A T X, оснащена тринадцятифазною підсистемою живлення V R M зі схемою дванадцять плюс один, отримала один роз'єм P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять та P C I Express ікс чотири. Новинка підтримує встановлення до ста дев'яноста двох гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять зі швидкістю до семи тисяч мегатранзакцій на секунду. Іншими словами, вона має підтримку модулів пам'яті обсягом двадцять чотири та сорок вісім гігабайт. В оснащення плати також входять три слоти M два та чотири порти SATA шість гігабіт на секунду, два з половиною гігабітний мережевий адаптер та бездротовий модуль Intel з підтримкою Wi-Fi шість. Ключовою особливістю новинки є її зовнішній вигляд. В основі материнської плати використано білий текстоліт, деякі її елементи пофарбовано в помаранчевий колір. На платі постійно зустрічаються зображення мордочок і відбитків лап котів, а на радіаторі охолодження чипсету Intel B сімсот шістдесят нанесено напис «Котики керують світом». Материнська плата B сімсот шістдесят M MEOW WIFI D п'ять вже надійшла у продаж у різних онлайн-магазинах Китаю. Наприклад, на платформі J D точка com новинка пропонується за тисячу дев'яносто дев'ять юанів, що близько ста п'ятдесяти двох доларів. Один із китайських відеоблогерів опублікував короткий огляд майбутнього десктопного процесора Intel. У звіті чіп фігурує як тринадцять сімсот K S. Це зроблено для того, щоб адміністрація відеоплатформи Bilibili не видалила матеріал. Насправді мова йде саме про процесор Intel Core i сім чотирнадцять сімсот K. Це єдина модель у сімействі Raptor Lake Refresh, у якої кількість ядер у порівнянні з попередником зросла, замість шістнадцяти їх стало двадцять. Чіп отримав вісім продуктивних та дванадцять енергоефективних ядер, двадцять вісім потоків. Для порівняння, актуальний Intel Core i сім тринадцять сімсот K має конфігурацію вісім плюс вісім. Тактова частота продуктивних ядер зросла з п'яти і трьох до п'яти і п'яти гігагерц, а ефективні працюють на чотири і три гігагерци. Але за такі частоти довелося заплатити енергоспоживанням. Чіп чотирнадцятого покоління підвищив цей показник з двохсот тридцяти двох до двохсот шістдесяти ват.
Для порівняльного тесту автор огляду вибрав потужну машину з материнською платою Asus R O G Apex Z сімсот дев'яносто, двома шістнадцятигігабайтними планками D D R п'ять вісім шістсот та графікою NVIDIA GeForce R T X сорок дев'яносто. Одноядерна продуктивність показала приріст на чотири цілих два відсотки в тесті C P U-Z та чотири цілих п'ять відсотка в Cinebench R двадцять три, а в багатопотоковому робочому навантаженні швидкість підскочила на чотирнадцять цілих три відсотки в тесті C P U-Z та двадцять цілих сім відсотка в Cinebench R двадцять три. Коли ж автор огляду відключив на новому чіпі чотири додаткові ядра, той практично зрівнявся за показниками з Intel Core i сім тринадцять сімсот K. Продуктивність в іграх зросла, але не зовсім вагомо. Для тестування було обрано C S G O, Genshin Impact та P U B G. Офіційний анонс оновлених процесорів K-серії очікується у вересні на заході Intel Innovation двадцять двадцять три, а в продаж вони надійдуть орієнтовно у жовтні. Передрелізні зразки вже надсилаються О Е М-виробникам, і цей екземпляр, ймовірно, виявився одним з них. Компанія Phison на заході Flash Memory Summit двадцять двадцять три продемонструвала найшвидший, за її власним твердженням, споживчий твердотілий накопичувач у світі P S п'ятдесят двадцять шість і двадцять шість Max чотирнадцять U M Gen п'ять, що демонструє швидкість послідовного читання понад чотирнадцять гігабайт на секунду. Пристрій також отримав передовий ультразвуковий блок охолодження Frore. Накопичувач заснований на чіпах пам'яті Micron B п'ятдесят вісім R три D T L C NAND та контролері Phison P S п'ятдесят двадцять шість і двадцять шість. Таке поєднання дозволило досягти швидкостей послідовного читання запису в чотирнадцять тисяч сто сімдесят п'ять — дванадцять тисяч чотириста сімдесят один мегабайт на секунду. Представлений твердотілий накопичувач виявився навіть трохи швидшим за представлений місяць тому диск Sabrent з контролером і двадцять шість, який призначений для корпоративного сегменту. Щоб досягти таких швидкостей, Phison довелося оптимізувати прошивку та встановити модуль охолодження, ним став ультразвуковий блок AirJet Mini від Frore Systems. У Phison не уточнили, чи збирається компанія постачати своїм партнерам еталонні екземпляри нового S S D, або їм доведеться розробляти рішення такого рівня власними силами. Аналітична компанія Jon Peddie Research поділилася інформацією про стан ринку процесорів для П К у другому кварталі. Детальний звіт експертів коштує тисячі доларів, а щоб привернути увагу, вони також оприлюднюють деякі цифри, наприклад, співвідношення постачання процесорів для ноутбуків та настільних П К. Загалом минулого кварталу було відвантажено п'ятдесят три цілих шість десятих мільйона процесорів для П К. Це хоч і більше, ніж у січні-березні, але все ж гірше, ніж роком раніше. Порівняно з другим кварталом дві тисячі двадцять другого року поставки всіх процесорів впали на двадцять три відсотки, на двадцять п'ять відсотків у настільних комп'ютерах і на двадцять два відсотки у ноутбуках. Поставки I G P U або вбудованих графічних процесорів впали на двадцять дев'ять відсотків порівняно з минулим роком, до сорока дев'яти мільйонів одиниць. Якщо розглядати сегмент чіпів для настільних П К та ноутбуків, то найбільша частка поставок припадатиме саме на мобільні процесори.
Silicon Motion представила контролер S M двадцять п'ять нуль вісім S S D в рамках конференції Flash Memory Summit двадцять двадцять три. Платформа стане основою для накопичувачів N V M E на основі чіпів три D NAND T L C Q L C з інтерфейсом P C I Express п'ять нуль ікс чотири. Відмінною рисою цієї новинки є висока енергоефективність. За даними Silicon Motion, енергоспоживання контролера S M двадцять п'ять нуль вісім становить близько трьох з половиною ват. Однак виробник не уточнив, чи це піковий показник, середнє значення або в режимі простою. У будь-якому випадку це набагато менше в порівнянні з середнім енергоспоживанням драйвера на основі Phison P S п'ятдесят двадцять шість і двадцять шість близько десяти ват. За швидкістю Silicon Motion S M двадцять п'ять нуль вісім не поступається рішенням конкурентів. Для нового контролера S S D оголошено, що він використовує восьмиканальний режим роботи мікросхеми флеш-пам'яті, швидкість читання та запису становить до чотирнадцяти гігабайт на секунду. Перші зразки S M двадцять п'ять нуль вісім компанія почала постачати партнерам ще в січні, при цьому комерційний запуск нової платформи відбудеться наприкінці цього або на початку наступного року. Компанія eight bit do випустила оновлену версію бездротового передавача Retro Receiver, що дозволяє підключати сучасні ігрові контролери до старих ігрових приставок P S один та P S два. Крім того, для пристрою заявляється підтримка операційних систем Windows десять та одинадцять. Виробник зазначає, що бездротовий передавач Retro Receiver забезпечує підключення сучасних контролерів до старих ігрових приставок без затримки, а також зберігає підтримку функції вібрації. Контролер до передавача можна підключити як бездротовим способом через Bluetooth, так і за допомогою дротового підключення. Для цього передавач оснащений відповідним роз'ємом U S B Type-C. Для нового бездротового передавача заявляється підтримка достатньої кількості контролерів. Крім того, він підтримує практично всі випущені геймпади eight bit do. Передавач наділений технологією Plug and Play та підтримує програмні оновлення. Розміри пристрою становлять п'ятдесят чотири на двадцять чотири на вісім міліметрів, вага п'ятнадцять грам. У комплект поставки пристрою також входить U S B кабель. Новинку вже можна придбати в офіційному онлайн-магазині eight bit do за двадцять п'ять доларів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.